Що ж, Вадим Сілецький, капітан ГУ Н П Іванків. Що ж, Вадиме, ну двічі вели в зустрічі сьогодні. Підсумковий результат два два, нічия. Ваші емоції, все ж таки вважаєте, що здобули очко чи втратили два?
Е, Я рахую, що сьогодні зустрілись дві рівних команди, як одна могла перемогти, так і інша. Я думаю, ми втратили два очка, і так і суперник також втратив два залікових бали. Ну, ще попереду дві гри, будемо налаштовувати хлопців на боротьбу. Я думаю, що все ще попереду. І дійсно сьогодні зустрілось дві сильні команди. І, ну, всі знаєте, ми представляємо силовий блок, і це якби для нас було таке своєрідне дербі. Ну, перемогла е, дружба, скажімо так. Е, ну, нічого, будемо налаштовуватись на слідуючих дві, два матчі слідуючих.
Ну от команда двічі виходила вперед, але, як здавалося, все ж таки після забитих м'ячів віддавала ініціативу супернику. На вашу думку, це все ж таки помилкове враження чи десь так і сталося?
Е, зразу, якщо ви бачили, команда йшла п'ятим, і ми зразу змушені були е, оборонятися. Так, ну, так сталося, що це футбол. Це точніше.
Е, так, тим не менш, команда, наскільки я бачив після матчу, все ж таки в такому бойовому дусі, е, хоч і втратила, як ви кажете, по два очки команда, але це лише перший ігровий день, і є певне розуміння, що є над чим працювати, щоб далі все ж таки здобувати більш позитивні результати.
Є над чим працювати. Сьогодні проведемо роботу над помилками і, думаю, два заключних дня розставить все по своїх місцях.
Дякую вам за коментар.